Гарячка Західного Нілу – це таке екзотична для нас хвороба. Так? Вона е, виявлена, зафіксована була і описана в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в африканській країні Уганда, в регіоні Західного Нілу, звідси і походить її назва. Вона належить до трансмісивних варіантів комариних лихоманок, до яких належить і жовта лихоманка, і денге. Збудником є флавівірус. Дане, дане захворювання було поширено, поширювалося в африканських країнах, потім з часом воно перейшло на азійські країни, Австралію, Центральна Америка. На початку двохтисячному році було зареєстровано така великий спалах в Сполучених Штатах Америки цієї хвороби. Ну і, як бачимо, в поточному році ця, ця хвороба дійшла і до нас. Це пов'язують із таким потеплінням, зміною, глобальними змінами кліматичних погодних умов. Цей вірус до нас потрапляє через основні резервуари і джерела інфекції, це перелітних птахів, які в крові яких він паразитує, живе. І фактором передачі зазначеного віруса є комарі, які в нас розповсюджено живуть, і, а також встановлено перенесення за допомогою гризунів, криси, миші, дрібні ссавці. І невеличка частина є доказової бази, що там відсотків п'ять, можливо, передачі через контакт, прямий контакт з кров'ю хворої, хворого птаха або тварини, через перелива-, при переливанні крові від людини до людини, трансплантації органів, коли мова йде, да, від, з кров'ю з крові, а також від майбутньої мами трансплацентарна передача до, при вагітності до плоду і при грудному вигодовуванні. Оце єдині зафіксовані випадки передачі зазначеної інфекції від людини до людини. Наразі за наших умов, та, якщо так в, в, в нашому регіоні, передача від людини до людини і взагалі в, в історії цієї хвороби не зафіксована, чи контактно-побутовим, чи через шляховий, чи через водний путь, шлях передачі.
Так що в даному випадку можна бути спокійними. У нас в Україні на сьогодні вже зафіксовано лабораторно підтверджених п'ятдесят випадків гарячки Західного Нілу. Це в основному найбільша кількість в місті Києві, це Київська область, Полтавська і наша Черкаська область. На сьогодні у нас зафіксовано, да, хотіла, хочу сказати, що саме діагнози всім цим особам, всім хворим були поставлені після підтвердження е, діагнозу ІФА дослідженнями референс-лабораторії вірусологічної Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, тобто підтвердження лабораторним шляхом, коли в сироватці крові виявлені імуно, специфічні імуноглобуліни до даного захворювання вірусного. Шість, на сьогодні в нас вже зареєстровано шість випадків. Перший і останній випадок встановлено діагноз уже після смерті пацієнтів. Перший випадок у нас був зареєстрований, в, ви вже, мабуть, чули, да, ви вже багато говорили про дану ситуацію. Житель Маньківки, селища Маньківки, але через важкий стан хвороби він був, проходив лікування в лікарні міста Києва. Там він помер. І саме при дослідженні причин, встановленні причин смерті і була виявлено ці анті, антитіла, які я вам сказала, імуноглобуліни, і встановлено перший діагноз. Тобто встановили його, ну, запідозрили його фахівці, лікарі київської лікарні, але це був житель нашого населеного пункту, який проживав в нас на території, просто долікувався там. Наступні випадки, також наступний випадок паралельно був виявлений в Маньківському бувшому районі, в Уманському районі тепер, в селі Кислин. Наступні два випадки одночасно були виявлені в місті Сміла, це житель Сміли і жителька села Залевки Смілянського бувшого району. В них також, відповідно до клінічних проявів, лікарі запідозрили, вже наші лікарі запідозрили цю хворобу. Воно було підтверджено лабораторно. Ці пацієнти вже успішно проліковані і виписані, і всі ми навіть вже повідомлення відправили, що ці люди вже зняті у нас з епіднагляду, так як вони вже одужали. Третій випадок стався у жителя села Руська Поляна Черкаського району. Він на даний час доліковується, він ще знаходиться в Черкаській інфекційній лікарні, але стан його нормальний і, в принципі, сподіваємося, що він також одужає. І останній випадок – жителька Золотоніського району, а саме села Веселий Хутір Чорнобаїв, Чорнобаївської громади. Вона теж дуже важко хворіла з неврологічною симптоматикою, з парезами. І після її смерті, коли було, проводились дослідження стосовно встановлення причин смерті, також було виявлено антитіла, антитіла до вірусного, до, гепати, до гарячки Західного Нілу. Фахівці Центру контролю і профілактики хвороб нашої установи по кожному випадку проводили епідемічне розслідування. Буквально як з'явився перший випадок, було ініційовано розгляд зазначеного питання на засіданні регіональної комісії з надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації. Відповідні потім відбулися аналогічні засідання місцевих комісій Уманської райдержадміністрації, Смілянської міської. Це пов'язано з тим, що даний збудник він відноситься до категорії особливо небезпечних інфекцій, і виявлення одного випадка вже класифікує як таку надзвичайну ситуацію, особливо для нашого регіону. Були запропоновані відповідні заходи, які направлені передусім на знищення фактора, на недопущення розвитку факторів передачі, тобто боротьба з анафілогенними водоймами, обкошування трав, знищення комарів і місць виплоду комарів. Ці заходи повинні вживати органи місцевого самоврядування під час своєї діяльності, особливо ті, які мають водойми. Це також проведення і дезінсекційних, дератизаційних, вибачте, заходів. Вже третя нарада, я трошки, <clears throat> вибачте. І тому, тобто всі ці заходи запропоновані в адміністрації, і фактично ми підготували листа на голів О Т Г для того, щоб всі ці заходи були при формуванні бюджетів місцевих, були закладені в місцеві бюджети, тому що, ну, нам, як показує вже наша епідемічна ситуація, треба бути готовими жити з цією інфекцією. Тобто ми вже побачили, що ті хвороби африканські вже дійшли до нас, і нам треба передбачати всі протиепідемічні профілактичні заходи для того, щоб, ну, які б діяли на упередження, щоб на наступний сезон, а для цієї хвороби притаманна сезонність, це літо-осінь, щоб на наступний сезон ми вже були готові до таких викликів.
Що ще цікавого, вісімдесят відсотків уражених, ті, хто мають контакт з цим вірусом, зазвичай не хворіють або дуже легкою формою захворівають. І при цьому стійкий імунітет залишається в організмі людини. А, звичайно, більш вразливими до цього віруса є люди певних категорій, ті, які, ну, по-перше, люди похилого віку. Всі, хто в нас захворіли, це люди від сорока восьми, це одна жінка, а то в основному п'ятдесят шість сімдесят один рік. Це люди е, доволі такого поважного віку, які мають вже за плечима такі хронічні хвороби. Саме вони, і в них це ж розвинулась така, такі важкі форми е, зазначеної хвороби. Е, Вражається розвиток цього захворювання дуже схожий на грип. Починається з високої, з підняття, з підняття температури, причому таких тридцять вісім тридцять дев'ять і вище. Головна біль, біль в тілі, в суглобах, в м'язах. Може в класики жанру виникати висипи, але у наших пацієнтів шести осіб висипів не реєструвалось. І дуже швидко ускладнюються неврологічними розладами, як менінгіт, енцефаліт, пневмонія. І е, саме фактично даже навіть схоже на поліомієліт, коли відмовляють е, кінцівки, людина е, не може переміщатися. Е, І фактично от цих ускладнень і були зафіксовані саме е, смерті у цих наших двох хворих. Як такого захисту від цієї інфекції немає, специфічної вакцини немає, специфічного лікування немає, це вірусна інфекція, просто симптоматичне лікування. Основні поради, які взагалі для, ми рекомендуємо, це передусім захищати себе від укусів комарів, йдучи чи до лісу, чи до водойми, користуватися репелентами, захищати своє житло, використовувати протимоскітні сітки, відповідний одяг носити, якщо ви збираєтесь на якийсь відпочинок. Ми при проведенні епідеміологічних розслідувань підключали своїх ентомологів, які вивчали Наявність і видовий, видовий склад на комарів, то фактично комарі роду Едес, які живуть більш в лісовій місцевості, вони є переносчиками вірусу гарячки Західного Нілу. І також комарі роду Кулекс, Анофелікс, які більш живуть біля водойм, вони є також факультативними орнітофілами. Це комарі, які при своєму життєвому циклі паразитують і на птахах, і на тваринах, і, відповідно, на людях. На даний час, вже фактично, коли ми в кінці вересня, коли стався випадок захворювання, був зареєстрований по селі Руська Поляна, виїжджаючи на місце, ми вже комарів як такових в активній фазі не зафіксували, враховуючи температурний фактор. І взагалі, як кажуть наші ентомологи, що комарі вже на сьогодні переходять, навіть ті, які ще ми, ми бачимо, вони переходять в фазу сна, в фазу сплячки, такої інертності, і вони на сьогодні не становлять загрози перенесення гарячки Західного Нілу. І той випадок, який ми зафіксували в, в Золотоніському районі, зараження, ну, судячи з клінічної картини, сталося ще наприкінці серпня, на початку вересня, тобто людина хворіла і не знала, її лікували, я ж кажу, і коли вже вона загинула, тільки тоді було, був встановлений цей діагноз. Тобто вона місяць боролася із симптомами і не допомогло те симптоматичне лікування. До групи ризику ще також відносяться всі працівники, які стикають, ну, тобто ліс, лісники, мисливці, всі ті, які в своїй робочій діяльності стикаються з, знаходяться в місцях, відкритих місцях, де дуже активно розмножуються комарі. Це працівники тваринницьких, птахівничих підприємств, це люди, які більшість свого часу чи по своїм професійним обов'язкам бувають на свіжому повітрі, саме біля водойм, рибалки і інші представники професій. Також до групи ризику відносимо вагітні жінки, в них імунітет знижений, і діти е, такого раннього віку, у кого ще не сформований імунітет. І, звичайно, люди, які імуносупресивне лікування проходять або вражені ВІЛ чи хворіють на СНІД, люди, у яких через стан здоров'я імунітет знижений. Це основна група ризику, які повинні убезпечувати себе від таких небажаних контактів і не, не відвідувати, пам'ятаєте, от навесні такі є періоди, коли заходиш в ліс, а там кишать прямо ці комарі, коли то саме такий. Тобто старатися оминати е, ті території, е, де проживають і активно циркулюють е, комарі, або користуватися засобами індивідуального захисту при цьому.